Хочу вам показати один такий цікавий смачний рецепт. Називається огники. Купила ось такий кусок свинини. М'ясо помите. Треба нарізати, як на відбивні, відбити. Нарізаю приблизно 3-4 мм, десь так. Нарізала ось такі куски. Це може бути будь-яке м'ясо на ваш смак. Це може бути і курятина, телятина. Відбиваю. М'ясо все відбито. Зараз солю, перчу, все за смаком. Сухий чесничок. Я дуже люблю цей аромат, смак. Можна натерти свіжий і так розмазати, натерти. Викладаю м'ясо на тарілку і продовжую з кожним шматком м'яса так солити, перчити, чесничок. Для огників я все приготувала, м'ясо відбите, посолене, відварила яйця. Кількість яєць ви обираєте самостійно. Це може бути 10, 15, 20, скільки вам треба. Я зварила 10, тому у мене буде 10 огників, а решта м'яса, яке залишиться, просто посмажу як відбивні. На гарнір картошку відварю з укропчиком і буде смакота. Беру м'ясо, беру яйце, ось так загортаю, скручую. Бажано зробити так, щоб яйце було повністю закрите м'ясом. Ось так. Щоб ніде не було видно яйце. Ось так має бути. Зараз беру нитку і просто заматую. Ось так. З усіх кінців, з усіх сторін. Просто мотаю.
Колдую. І будуть у мене такі огники м'ясні. Трошки можна нитки підтягувати. Не сильно, щоб яйце не розрізало. Головне, щоб добре тримало м'ясо. Ось так зафіксувати добре. Ось такі гарні огники. Прикольні такі. Головне добре все зафіксувати, і все у вас вийде. Що я зараз буду робити, я вам показую далі. Так як у мене якісна сковорідка, тому я олії на початку зовсім не додаю. Якщо у когось інша сковорідка, тоді бажано додати трошки олії, щоб не пригоріло. І зараз викладаю свої огники, обсмажую на середньому вогні. Мені головне отримати золотисту таку скоринку, запечатати добре це м'яско. Ось так. Дивлюся, чи з'явилася скоринка. Ну, починає трошки з'являтися така легесенька, можна перевернути. Нічого не додаю, жодної грамульки олії. Все ось так на сухій сковорідці. М'ясо віддає свій сік. І трошки пізніше я добавлю приблизно 2 столові ложки олії. Це щоб воно вже добре почало смажитися. Можна додати вершкове масло напополам з олією. Ось так. Після другого перевертання трошки можна полити олійкою. Ось так, зверху. Ще трошки обсмажую на олії. Ось так. Гарні такі рум'яні вже тут стають. Та золотиста скоринка. Коли з'явиться ось така золотиста скоринка з двох сторін, беру трошки, посипаю солодкою паприкою. Наливаю води приблизно 100 мл. Все залежить, скільки штук у вас огників. Я даю 100 мл води. Коли закипить вода, накриваю кришкою Зменшую вогонь, залишаю тушкуватися до готовності, приблизно 35-40 хвилин. Все залежить від товщини м'яса. І під час тушкування двічі можна перевернути, щоб добре протушкувалося з однієї сторони, з другої. Огники готові. Тушкувалися приблизно 50 хвилин. Я 10 хвилин ще додала, щоб потім не переживати, що м'ясо сире або недосмажене. Зараз беру і з кожного огника треба акуратно познімати всі нитки. Ось так. Все знімаю акуратно, спокійно, щоб м'ясо не розламалося. Ось такі прекрасні мої огники вийшли. Смачні, гарно тримає форму. Коли будете знімати нитки, дуже акуратно це робіть, щоб не пошкодити м'ясо. Тут така в мене квіточка, яка гарно так доповнює. Зараз розріжу і покажу в розрізі. Дуже гарно виглядає, легко нарізається, гарно тримає форму. Рекомендую. Готуйте, смакуйте та будьте здорові!